Писали ще одне завдання. М, При, на автобусі зробити сальто. Це неможливо на, пі... на шосе. Це неможливо, бо він і навіть на луні це дуже-дуже сильно важко. То я попробую. Прокачаю зараз швиденько все. Так, прокачую. Так, все прокачав. Так, все прокачаю. Все ми прокачуємо гарно і їдемо. Так. Коло мене тут сів брат. І зараз погнали ми. Як важко. Ще не вмію говорити. Погнали. Старт. А. Якщо у вас такий прикол, не треба перезаходити. Нажимаємо на монети і все. Ні. Це буде важко. Я хіба що можу зламати го- картошку картошками. І це сто процентів. Давай. Давай. Yes! Виконав завдання. Виконав завдання. Все. Давайте вже доїдемо. Давайте. Уху. Як важко на цій машинці їхати. Знаєте, як зароблювати купу монет? Ну, так як в мене три мільярда. Е, я, я був скачав зломку, але я знаю, як зробити три мільярда. Просто йдеш на луну з драгстером і погнав. А! Як хорошо. Юху, як добре. Класно їздити. Дивіться. Бабах. Стой. А ні? А ні, я не встряв. Давай. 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 М. Давайте зараз ще поїздимо, може, на кросовому мотоциклі. Ну, бо мені таке не написали. Пишіть дуже-дуже багато завдань. Я тоді я... і деякі завдання виконаю. Я їх буду виконувати і показувати в відео. І, до речі, покажу в кінці відео, хто мені написав коментар. Та давай піднімайся. Ну, не в кінці, після цієї катки. Покажу вам, хто мені написав.
А, ну, як обіцяв. Вот ти в нас Микола Проставський, Приставський, правильно прочитав. Ти у нас сьогодні попадаєш у відео. Ну, давайте ще заходимо в наше завдання. І ми погнали знов Hill Climb Racing. Ну і от де ми і були, там ми і заспавнились. Давайте попробуємо проїхатись на горі на міні-байки. Давайте, ой, на міні-байки. Він у нас повністю прокачаний. Вибираємо гора, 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 гора. Відкриємо, давайте зарані подарочок. О, ве шість. Ну, у мене таке є. Мені такого не потрібно. Так, ага, я забув підкрутити звук. А, давай. Давай, картошка. Тобі піс... до кінця цієї траси треба превратитися в картошечку. Ну, десь так підкручу. Тобі треба буде стати картошечкою в кінці карти. Погнали. Ой! Мінімум я буду проїжджати п'ятсот метрів. Ну ні, ну що, триста метрів. Це важко?
Це Hot Wheels Monster Trucks.
Ой, чекайте, друзі.
Тут велетенські
Я рекламу забув трохи переключити. Погнали. Міні-байк — це топова штука, якщо можна буде на ньому. Я люблю його. Пишіть, будь ласка, завдання, виконай і тоді ви можете попасти у відео, вже друге я кажу. Так, давайте погнали. Брррр. Я кожен раз, хто мені напише якесь завдання виконати, я буду показувати його у відео. Як зараз показував, як проїхати на тому автобусі. Той коментатор. Давайте, давай, картошка. Давай, картошка. Давай, картоха, давай. Ю-у. На автобусі страшенно би було важко мені зробити сальтуху. А от на міні-байці навіть на горі буде дуже легко. А що ти підлітаєш, як ракета? Нормально лети. Як важко на цьому їхати. сімсот метрів. Багато. Ай! Ну окей, друзі, будемо прощатись. Всім пока-пока.